Запоріжжя, рада вас вітати. Привіт-привіт, сонечко. Давайте, що буде, що чекає, ворог активний. Що він там знову собі вигадає. Давайте. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, будемо дивитись. Запоріжжя. Найближчі дні. Ну, важко працюємо. У вас ще якісь моменти будуть медичні. Бачила новини, хоча ми про це вже говорили, про те, що буде щось з медичними закладами, будуть ще якісь проблеми. Саме по реабілітації, тобто, можливо, ще щось закриють, прикриють, якісь відділення. Чому? Тому що гроші не йдуть на фінансування, гроші йдуть до когось. І так як вже нібито влада очікує на мир, не знаю, що вони там вбачають, але зараз, знаєте, як останній час, останній момент гроші собі розподілити на себе. Це стосується медицини, тих, хто за це відповідає. Карта диявола говорить, що ворог буде активний і буде активний біля води, і щось видивляється. Чомусь якесь попередження йде, що можуть не попередити про вибух. Щось буде, от знаєте, як нетипове. Багато людей звертаються за допомогою. Знову показують медичні заклади, там є загроза і обстрілу також. Запоріжжя, підписуйтесь, не забувайте. Підтримуйте канал, спонсори можуть задавати конкретні питання в етері особисті. Запоріжжя найближчі дні. Таємний план, таємна інформація на фронтах більш-менш стабілізується, але він шукає якийсь собі шлях вперед-вперед пройти. От йому важко на Запоріжжі рухатися, це добре. Якісь посланці, важливі люди до міста йдуть. Не слухайте залякування. Ворог підступний. Може бути таке, що трошки десь просунеться, але ми це дивились. За справедливістю потім це буде наша земля. Дуже обережно з новинами. У вас навіть може бути якийсь більш-менш тихий період, але карта диявола мене бентежить, він завжди випадає, коли має якийсь чіткий план.
<clears throat> Кривавий план. Запоріжжя найближчі дні. Передмісті жертви. Дивіться, громихає на підльоті до міста, в'їзд, виїзд з міста, тягнеться з усіх боків і йдуть якісь цілі. Будете намагатися не дати йому дотягнутися. Що, що, його, що йому треба? Ресурс. Ресурс, світло, енергетика. Я хочу знищувати. Запоріжжя найближчі дні. Загроза для цивільних, знову ж таки, передмістя, район, парки, якісь зони відпочинку. Бахне, нічого не скажуть. Запоріжжя найближчі дні. Чи планує ворог атаку? Планує по інфраструктурі. Знову порти чомусь показує. Вода, Запоріжжя найближчі дні. Планує. Дивіться, у вас може бути швидкісна ціль. Він до чогось готується. Там і дрони буде, швидкісна ціль – це ракети КАБ. Ви будете бачити, як щось летить. Василівка, Василівський напрямок, давайте. Ми їм щось там спалимо, їм поприлітає, знищимо їх силу. Але вони, знаєте як, зараз нібито ми вперед-вперед не підемо додатковими силами, але щось стягує. Ворог щось підтягує. Ми дивимось на його дії. У нас там жертви пішли великі на Запорізькому напрямку. Це погано. Як ворог, знаєте, ворог міг вже десь просунутися, але скажуть тільки зараз, це минуле. Але ми будемо відбивати. Так просто йому там не буде. Мелітополь найближчі дні. Якийсь ресурс у них горить. Там прильоти будуть. Дрони будуть. І атака буде по Мелітополю. Там неспокійно. Бердянськ найближчі дні. Б'ємо ворога, перекриваємо дорогу. Але недостатньо, знаєте, нам треба більше. Ми як не маємо якоїсь інформації. От Бердянську він щось накопичить, він щось привезе, і ми будемо чекати. Я не здивуюся, якщо там буде якась операція на воді або з води з нашого боку. Ми от до чогось як готуємось, подивимось потім, як програється, цікаво. ЗАЕС найближчі дні.
М. Стабільно. Він, як знаєте, то забуває про неї, то знову розказує казочки. Ну, стабільно палає біля цієї води, там що у них ставок охолоджувач, але це не критично. Він провокує, знаєте, до чого? До того, щоб звільняли військовим шляхом. Тобто він буде робити такі провокації, що доведеться звільняти військовим шляхом. Ну, що робити? Оріхівський напрямок. Великі жертви серед хлопців і поранених багато. Дрони сильно йдуть. Щось він знає, що ми не знаємо. Він якось кожен наш крок знає заздалегідь. Це біда, це щось внутрішнє, знаєте, як хтось передає. Якась зрада буде. Через це хлопці постраждають. Але йому дадуть там по голові на Оріхівському. Нам треба трошки часу для цього. Цивільні постраждають, Оріхівський район. Гуляйполе, найближчі дні, Гуляйполе, найближчі дні. Обман іде по ньому, обманні якісь маневри, він нас якось в пастку хоче, знову цивільні страждають, тут треба укріплюватись. Обманні якісь дивні маневри, дивні дії, як заманює нас кудись, але нічого, ми відреагуємо, стабілізуємо трошки ситуацію там. Вільнянськ, найближчі дні, Вільнянськ. Прильот. Там збили, а там гупнуло. Як нібито, знаєте, як одну ціль сказала, їх як дві в районі гучно. Вільнянськ, найближчі дні. По інфраструктурі, хоче по ресурсу, може бути атака. Тут ви прям, ну, ви ракети над собою будете бачити, щось буде йти, якась швидкісна ціль. Є загроза для міста. Є загроза.